Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. Я підготував вже виноградну лозу до обробки препаратами захисними, підв'язав, зробив пасинкування, де-не-де вже прищепив точки росту. Як бачите, вже виноградні грона набрали деякого розміру. Вчора ще я дивився, виноградник був в доволі непоганому стані, а сьогодні вже подивився, вже є признаки мільдію. І я сьогодні буду від мільдію робити обробку. Обробки я буду робити окремо. Я зробив для себе таке, такий висновок, що краще потратити більше часу і обробку зробити окремо, окремо як для від мільдію, так і окремо від оїдіуму. Ну і потім від сірої гнилі. Будемо дивитися по стану виноградної, виноградних грон і виноградної лози. Значить, Таносом буду робити із розрахунку шість грам на десять літрів води. От. Завтра буду робити фальконом із розрахунку десять мілілітрів на десять літрів води. Ну а потім уже через деякий час подивлюся і зроблю вже так по гронам в нижній частині проведу обробку свічем від сірої гнилі. Отака задача стоїть на ці дні. Погода більш-менш нормальна, грозові дощі вже наче пройшли і не будуть. Температура зараз на вечір буде, ну, в межах двадцяти п'яти градусів. Танос передбачає такий режим для обробки плюс десять, плюс двадцять п'ять градусів. Ну і на вечір воно буде трохи температура падати. Я думаю, що цим, тим температурним режимом буде доволі добре скористатися і провести обробку в даний час. От, от така задача стоїть зараз на сьогоднішній <laughs> день по обробці мого виноградника. Ось такі ознаки мільдію появились у мене на деяких листках. От вони, в принципі, Може, ще й діє препарати, які я робив раніше, то воно появилось, але немає пушка, є тільки от такий стан листя. А так в основному маємо такі грони винограда. Ось так я провів підв'язку і пасинкування своїх пагонів. Як бачите, скрізь залишив по одному листку. Всі уси я забрав, залишилось тільки у верхній частині. Полив і підкормку я зробив днів чотири назад. Ну і тепер після обробки буду дивитись, як буде почувати мій виноградник далі. Кому сподобалось відео, я буду вдячний за коментарі, за підтримку, за вподобайки, за лайки. Підтримуйте канал, діліться зі своїми друзями, може буде комусь корисно. Якщо є які зауваження, будь ласка, в коментарях. Я буду дуже вдячний, у кого є, може, більший досвід в цьому, а таких людей теж багато. От, тому дякую всім за перегляд.